Вітання! Сьогодні ми побуваємо в гостях у пані Олени. У неї дуже чудовий сад у фіолетовому кольорі. Як так вдалося зробити? А легко. Більшість своїх квітів вона виростила з насіння. І ось навіть вона мені подарувала дельфініум, який вона висадила взимку. Це був такий своєрідний релакс, заспокійливий, вирощувати з насіння квіти на літо. І е, багато багаторічників вона змогла виростити буквально за сезон. І вони зараз уже гарно квітнуть. Отож ми зараз побуваємо у неї в гостях. У Лени тут багато хвойних рослинок, крупномірів великих. А також багато квітів, які вона посіяла з насіння. Колеуси теж з насіння, Лен?
Да.
І дивіться, які гарні колеуси за сезон уже наросли у Лени.
Називається, зараз скажу, фонтан. Якийсь фонтан або
Але написано було, що однорічне.
Да. Це
Це ці дельфініуми, посіяні, що я казала, вони виявилися багаторічними. І Лена мені дала горщик. Тепер у мене буде дельфініум до троянд. Чарівний фонтан. Ну, бергамот або монарда, там он позаду видно фіолетова, не червона, а фіолетова.
написано на
І теж з насіння, і теж в цьому році. І оце вона заквітла так уже, да?
Да.
Дивіться, яка рослинка є у Лени. Вирощена з насіння, називається монарда або червона рута, але вона фіолетова в даному випадку. Або лимонна. Це ж дуже модна зараз рослина. Монарда.
Це теж насіння.
А, теж фіолетовий.
Да. І так вийшло, що вони всі в одну кермек.
Як він називається? Кермік. Ну це ж як сухоцвіт, я знаю.
Да, да. Виявилося, що воно теж.
Фіолетове.
Да.
А у мене щось з насінням з цих температур перепаду. Все повсходило, але засохло, пересохло. Десь батареї сильніше стали гріти.
Ви знаєте, я його дуже зарані посіяла. Мені підтягнулося відео, що треба вже в березні на початку сіяти. А виявилося, що весна була холодна, і висаджувала аж в травні місяці.
Вона все переросла. Річні флокси.
А, виявляється, що це однорічні флокси, я навіть таке не знала. Ось це однорічні флокси. Рожевий. Угу.
Флокси. У нас називають їх малі.
Майорці або цинії. Ось це такі малесенькі ось. Малюсінькі такі. Ну, високі вони, а квіточки маленькі. Дуже гарно. А там іще у Лени є, то взагалі такі крупні. Це вона з насіння їх посіяла на дальньому плані. Зараз я ближче підійду. Десь сягають метр шістдесят вони за розміром. Ось такі великі квіти. Красиві. Оце можуть бути такі майори. Така.
Це ні. Піровська я купляла розсаду, ну, саджанці.
Угу. По інтернету десь?
І все. Да, в інтернеті, в Бережнюк.
Ага. Перовський. Такий великий кущ наріс. Малесенький, напевне, да?
Він стояв дуже довго.
Прийшло.
Дуже довго, сухий, такий сухостій був, а потім десь в другій половині червня вже почав рости. Ось це.
Перовський, і там он позаду ще лаванда квітне. Ну, і я вже свою обрізала. Вже такі кущики менші сформувала.
Це, це молодий. Це в цьому році я розсадила кущ один. Мені шкода його обрізати.
Так вони як обрізаються, ну, не дуже так низько, вони будуть краще густішати і кращу форму тримати.
На друг, на другий нічого. І вони були такі худесенькі, маленькі, і воно так наросло за літо.
Малесенькі.
І вона багаторічна. І з одного такого маленького саджанця, такого рослинки, вона виростає така.
Лена, одненький кущик ви мені подаруєте, монарди ці.
Звісно.
А я червону купувала, ну вона якась не така.
Вона одиночна.
Вона там квіточкою, да, вона там квіточку заквітне і нема такого його масиву.
Вона одиночна. Я вже
А ця така дуже гарна, якась сортова.
був. Це бачите, ну квітки такі невзрачні, такі. А оце вже він почав зав'язуватися плоди. Дивіться, ой, я її не бачила. Бачите?
Ага. То це їстівний точно він?
Так. Ну, я попробую.
Фізаліс.
Це тут декілька кущів.
Да, да.
Такі великі. Вони люблять полив.
Штучок сім.
Воду дуже люблять.
Мабуть, що да.
Ну, ці квіточки я то завжди обриваю, тому що вони багато якби забирають на себе поживних речовин, і вони, типу, більше, більше, більше густяться, ці гілочки ростуть.
Ну, я вже не буду. Може, вже середина серпня, думаю, що все одно вже скоро заморозки пропадуть. То думаю, хай вже цвітуть.
Угу. Ну, спробуйте зберегти гілочку.
Фіолетову, да? Ну, така світліша у вас.
Ні, в мене будлеї взагалі нема.
Немає?
Ні, немає будлеї. Мені дала бабулечка малесеньку, теж вона сіяла. Оце будлею з насіння.
Будлею?
Ну, вона каже, я не знаю, який колір. Це я флокси відкопувала мені і дала будлею, я не знаю. Будлеї немає, ну це дуже гарно. Ще й бабочка. Метелик.
Воно пахне.
І теж ви їх сіяли, я так розумію.
Да.
І?
Але теж на розсаду.
Угу. Ні, ну все одно самі з, з насіння ж виростили.
Оці однорічні.
Однорічні маленькі георгінки. Так, а це що таке гарненьке? Це теж вони?
Це теж георгінка, це, це, оце веселі хлоп'ята суміш.
Ой, які вони гарнюнічки. Так вони такі гарнюні оці.
Да, дуже гарно.
Малесенькі, як, такі, як, як сказати, дзвіночки такі.
Так.
Оце, да?
Так.
Я не бачила однорічних флоксів, навіть не чула такі.
Так.
Так, а ось це
Це теж, але називається зірчастий.
теж флокс.
Так.
А це Лена купила таких сукулентів. Нічого собі. Так, а у вас є куди садити? Туди на цю грядочку?
Там, там, де при вході там у мене є сукуленти, то я, мені подобається.
Чи десь при вході?
Вони розростаються гарно.
Це якісь цвіте такі фіолетові. Чим Лена все підібрала фіолетове.
І надихнувшися цим квітником пані Олени, я задумала зробити собі квітник у фіолетово-білій палітрі, і щоб квіти були такі сезонно змінювали один одного в цих кольорах. Ось навесні хочу посадити цибулькові, це будуть тюльпани в білому кольорі, шари декоративної цибулі, фіолетові крокуси, посажу котовник, посаджу також Вероніку фіолетову. Також у мене будуть білі гортензії висаджені. Ну, напевно, все. А можливо, ще буде ґрунтопокривне щось фіолетове. Дякую за увагу. До наступних зустрічей!